Вітаю вас, шановні пані та панове, знову з вами Телеспорт. Сьогодні в програмі. Рівненський кардинал зазнає розгрому від івано-франківського урагана на його майданчику. В обласному турнірі «Сімейні перегони» став відомим переможець.
Ми зробили це для того, щоб було просто гарне, веселе шоу.
Численними змаганнями на Майдані Незалежності відзначили День фізкультури та спорту у Рівному.
Трохи стомлююся, бо сонце пече дуже, але нічого, витримую.
Про це не тільки дивіться сьогодні у Телеспорті. Традиційно розпочнемо з міжнародної інформації. У Рівному підходить до завершення чемпіонат світу з шашок сто серед жінок. Після дев'яти турів на турнірі двовладдя по тринадцять очок в активі одеситки Вікторії Мотричко та росіянки Матрьони Наговіциної. Діюча чемпіонка світу киянка Дар'я Ткаченко знаходиться в середині турнірної таблиці, у неї дев'ять пунктів. Загалом участь у світовій першості бере чотирнадцять спортсменок з дев'яти країн. Нагадаю, рівнянки участі в змаганнях не беруть. Хто заволодіє світовою шашковою короною, стане відомо у неділю вісімнадцятого вересня. Поразка і втрачений бонус – такий підсумок поїздки спідвеїстів рівненського «Каскада» на чергову гонку другої польської ліги. У Кракові рівняни поступилися Ванді з рахунком сорок сорок вісім. Цей результат не дозволив нам здобути додаткове бонусне очко, оскільки у першому колі в Рівному «Каскад» переміг з різницею усього в чотири пункта. Цікаво, що найбільше у складі Ванди тринадцять очок набрав Маріуш Фірлей, гонщик, який перед сезоном був заявлений за Рівне, але жодного поєдинку за нашу команду так і не провів. Після цієї поразки «Каскад» залишився на п'ятій сходинці серед восьми колективів другої польської ліги. Завершуватиме свій дебютний сезон у Польщі команда Сергія Дем'янкова домашнім матчем проти люблінців. Втім, коли саме відбудеться цей поєдинок, поки що невідомо. Згідно з календарем, зустріч мала відбутися двадцять п'ятого вересня, але після того, як вирішили двадцять четвертого вересня у Рівному проводити фінал особистого чемпіонату Європи, цей день автоматично став резервним до єврозмагань. Отож, найімовірніше прощатиметься з вболівальниками «Каскад» пізніше запланованого. Найкращі молоді велогонщики держави змагалися у Рівному. В обласному центрі відбувся заключний третій етап чемпіонату України у гонці «Критеріум». сорок сім спортсменів їхали по колу через проспект Миру, вулиці Набережну, Кавказьку та Міцкевича.
Їм потрібно подолати сьогодні п'ятдесят кілометрів. Це двадцять чотири кола. двадцять чотири кола. На кожному парному колі буде розіграно чотири місця. Перше, друге, третє, четверте місце буде давати очки. п'ять очків, три, два і одне. По сумі більших очків, найбільшої суми очків, буде виявлений сьогодні переможець нашого туру.
У підсумку найшвидше дистанцію подолав миколаївець Марлен Зморка. Він же став чемпіоном у загальному заліку.
Це не моя гонка. Було дуже тяжко вибороти перше місце, але вийшло. В чому тяжко? В тому, що рвана робота. Це не моя робота. Моя робота в темпі, а це рвана. Фініша — це таке не моє. Хороші умови, все.
Траса класна, нема ям, нічого. Дорога просто великолепна.
Рівненські велогонщики на цих змаганнях до числа лідерів не потрапили. У найкращого за підсумками трьох етапів Павла Давидюка п'яте місце. Мініфутбольний клуб «Кардинал» Рівне і в другому турі чемпіонату Екстраліги зазнав поразки. В Івано-Франківську рівняни поступилися чемпіону країни «Урагану» два сім. Вже на третій хвилині господарі перемагали два нуль. Потім Олександр Бондар один м'яч відіграв, але це лише розізлило ураганівців. Після влучних ударів бразильців Карліньоса та Сержао рахунок на початку другого тайму став п'ять один. Наша команда пішла ва-банк. Віталій Денюшкін, який замінив в воротах Андрія Пітулю, почав активно підключатися до атак. Спочатку підключення воротаря принесло плоди. Андрій Пашико один гол відіграв, але після цього івано-франківці ще двічі забили у порожні ворота. Наступний суперник у нас не такий грізний – Луганський Л Т К. Його рівняни прийматимуть у суботу сімнадцятого вересня о тринадцятій годині. Невтішна інформація для шанувальників регбі. Регбійний клуб «Рівне» припинив участь у чемпіонаті України серед команд вищої ліги з регбі п'ятнадцять. Через відсутність коштів рівняни не поїхали на тур до Івано-Франківська. Таким чином, історія повторюється. В аналогічній ситуації Р К «Рівне» опинився у дві тисячі сьомому році. Тоді вимушена перерва тривала два роки. Цього разу, сподіваються, у клубі відпочинок буде не таким довгим. Аби не втратити форму та глядачів, рівненські регбісти планують проводити товариські матчі та брати участь в різноманітних турнірах. Волейболістки Регіни Мигу не змогли пробитися до другого етапу Кубка України. У Луцьку рівнянки з однаковим рахунком один три програли клубам Суперліги Луцькій Волині та Тернопільській Галичанці, а також перемогли три нуль колектив місцевої О Д С Ш. На старт чемпіонату України серед команд вищої ліги Регіна вийде першого жовтня. Цього дня вона прийматиме педуніверситет з Чернігова. Рівненські футбольні ветерани зазнали поразки у першій чвертьфінальній грі чемпіонату України. У Запоріжжі наша команда «Авангард Пас» програла «Металургу» два п'ять. Матч-відповідь у Рівному відбудеться двадцять третього вересня. Тим часом у чемпіонаті області з футболу інтрига згасла, не встигши з'явитися. Переслідувач Оржівського ОДЕКа Рівненська Славія не змогла у себе на полі перемогти Кузнецовський «Ізотоп». Рівняни грали значно гостріше, створивши ще до перерви чимало моментів біля воріт атомників. Втім, відзначилася Славія вже на початку другого тайму. Навіс замкнув Роман Ячишин. Відігрався «Ізотоп» на сімдесятій хвилині, вдало вкинувши аут. Гол на рахунку Олександра Колоса. Рівняни ледве не вирвали перемогу, але ось у цьому епізоді суддівська бригада зафіксувала офсайд. Отож один один і шанси Славії на чемпіонство різко погіршуються. В інших матчах дванадцятого туру були зафіксовані такі результати. Сокіл Радивилів, Амако Гоща нуль чотири, Роко Городок Волинь Цемент Здолбунів два два, Случ Березна Енергія Володимирець п'ять два, матч Маяк Сарни ОДЕК Оржів перенесено у зв'язку з участю оржівців у всеукраїнських змаганнях. Втім, навіть незважаючи на пропуск, ОДЕК на п'ять очок випереджує Славію та Случ.
У другій обласній футбольній лізі шанс наблизитися до лідера не використав футбольний клуб «Вельбівно». На виїзді він зіграв у нічию з «Соколом» з Козина. Фрагменти цього поєдинку на ваших екранах. Першими у зустрічі відзначились козинці. На дванадцятій хвилині гол забив Віктор Онищук. Врятував представників Острощини від поразки вже у доданий час Олег Груша. Таким чином, лідирує у другій лізі Здолбунівська Волинь. На другому місці рівненський «Водник», Еф Ка «Вельбівно» третє. Ще одним претендентом на медалі є рівненський «Авангард» дві тисячі десять. Сьомий легкоатлетичний турнір пам'яті Віктора Завадського відбувся у Рівному. На стадіоні «Авангард», крім господарів, змагалися також студенти зі Львова, Луцька та Тернополя. Була серед учасниць чемпіонка Європи серед молоді, переможниця Всесвітньої універсіади у бігу на чотириста метрів Анна Ярощук з Дніпропетровська. Ця спортсменка, яка є вже володаркою олімпійської ліцензії, віднедавна ще й студентка Міжнародного економіко-гуманітарного університету.
Гірше, але ну, чемпіонат світу та чемпіонат Європи — це ну, не дуже важливо. Олімпіада, яка проводиться раз в чотири роки, це дуже велике досягнення, якщо ти туди тільки потрапляєш.
Головні суперники МЕГУ – команда Львівського державного університету фізичної культури.
Приїхала завдяки підтримати свій університет. Я закінчила вже цього року, так якби я ще маю повне право ще рік представляти свій університет. І хочу допомогти виграти нам і поставити новий рекорд цього стадіону і на тих змаганнях.
Втім, встановити новий рекорд львів'янкам не вдалося. В одній з естафет вони лише повторили найвище досягнення змагань. Натомість тернопільська чоловіча команда в естафеті чотири по сто метрів рекорд встановила.
Хотілося б розширити географію видів і географію прийому команд, але все пов'язано з коштами.
Загалом змагання проводили у п'яти дисциплінах, чотирьох естафетах та чоловічому забігу на вісімсот метрів. У підсумку по дві золоті медалі здобули спортсмени Міжнародного економіко-гуманітарного університету та Львівського державного університету фізкультури та спорту. Родина Салецьких з Демидівського району стала переможцем першого сезону обласної гри «Сімейні перегони». У суботу в Кузнецовську під час суперфіналу вона випередила інші одинадцять колективів. Цього разу учасникам запропонували конкурси з надувними конструкціями «Шалені футболісти», «Незвичайна подорож», «Сімейна радість» та «Гігантський бокс». Останній конкурс найбільше сподобався главі родини переможців.
Якщо чесно, я за тим, за тим одним конкурсом сюди приїхав.
Закінчене. Дякуємо всім командам і, зокрема, нашим татусям, які зробили неможливо і витратили, мабуть, всі сили.
За тим одним, то, що там по моїй кваліфікації.
Будемо далі дивитися.
Суперники були серйозні всі майже. О, але я люблю цю справу.
Сьогодні ми спробували зробити не тільки шоу для глядачів, а й для учасників, щоб вони спробували і побули трошки дітьми, оскільки всі ці конструкції великі, і ти в них, мабуть, десь поряд з ними знаходишся, і здається тобі, що ти якийсь маленький або низенький. Тому ми зробили це для того, щоб було просто гарне, веселе шоу.
За перемогу родина Салецьких отримала сертифікат на чотири тисячі гривень. Загалом тривали перегони протягом року. І, за словами організаторів, за цей час участь в них взяло майже тридцять тисяч жителів Рівненщини. В обласній адміністрації, а саме вона ініціювала турнір, планують сімейні перегони проводити і в майбутньому.
За цією грою є майбутнє, тому що саме е, пропаганда фізичної культури і спорту, пропаганда здорового образу життя, пропаганда сімейних цінностей – це наша перша завд- це наше перше завдання.
У той час, як у Кузнецовську відбувався фінал сімейних перегонів, не менш масштабне дійство проходило у Рівному на Майдані Незалежності. В обласному центрі відзначали День фізичної культури та спорту. Відзначали, як і годиться, змаганнями.
Був організований і показовий урок з футболу, волейболу, регбі. Також показали показові виступи спортсмени, вихованці першої спортивної школи, це спортивної гімнастики, з художньої гімнастики, каратісти, кікбоксери. Тобто показали сьогодні те, що ми можемо, і те, що ми працюємо в цьому руслі.
Для юних дзюдоїстів безпосередньо на Майдані влаштували першість міста. Учасники турніра кажуть, змагатися на відкритому повітрі дещо незвично.
Трохи стомлююся, бо сонце пече дуже, але нічого, витримую. Змагання теж подобаються. Ну, я виграв три схватки. Ну, взагалі в дзюдо мені подобається, що е, можна виграти, от, наприклад, сильного суперника.
Серед глядачів, що завітали на Майдан, теж переважно люди не випадкові.
Так, я займаюся спортом, футболом, граю за тепер за вуз ер де у збірній команді і, в принципі, люблю футбол і поважаю тих людей, які грають у футбол або будь-які інші спортом займаються.
Дуже люблю спорт. Я й досі займаюся, мені шістдесят п'ять років. Я роблю зарядку, обливаюсь холодною водою, плаваю.
Я займався багатьма видами спорту, і ігровими, і бойовими. І, в принципі, зараз стараюсь підтримувати форму, там граю в баскетбол, трошки боксом займаюся.
Я майстер спорту по самбо.
Зрозуміло, а зараз як до якісь хоч трішки?
Займаюся щоденно.
Що ви можете порадити молодим людям, які зараз більше за комп'ютерами сидять?
Займатися, займатися спортом, і це дає здоров'я, силу, енергію. Тому що в мене такі випадки були, що от недавно навіть я вже сивочолий, але я любого молодика вирублю.
Незважаючи на святкову атмосферу, керівник рівненського спорту розповідає про існуючі проблеми.
Це загальнодержавні проблеми, це є матеріально-технічне забезпечення галузі. Не говорю, що це є на рівні міста, а це в цілому в державі. Без державної підтримки в цьому напрямку ми нічого не можемо зробити. Сьогодні якби і кадрові проблеми, адже молоді тренери не йдуть охоче в нашу галузь, а вже тут вони якби очікують е, хорошу заробітну плату, а на жаль, цього і немає. І немає, ще раз повторюся, бази.
І насамкінець невеличке оголошення. П'ята спортивна школа Рівного оголошує набір юнаків та дівчат у секції боксу, кікбоксингу, вільної боротьби та велоспорту. Вік дітей від дев'яти років. Хто не знає, ця спортшкола знаходиться за адресою Степана Бандери, тридцять дев'ять. А на сьогодні це все. Я вам дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.